На слуху. На слуху.
Вода з крану витікає дохлою, а її треба перетворити в живу воду. От тоді її можна пити. Але це можна зробити тільки шляхом використання вже додаткових пристроїв.
Уперше в Україні ми почали покращувати якість водопровідної води. Як і обіцяли, ми почали встановлювати європейське обладнання на водопровідних станціях столиці. Зараз 60 тисяч киян користуються водопровідною водою питної якості, яка очищується без хлору. Це перша станція. До кінця року їх буде запущено ще три. Чисту воду з-під крана отримають ще 120 тисяч киян. І наша мета – вода питної якості в кожній квартирі Києва. Мер Києва Віталій Кличко. Якість питної води в Києві відповідає нормативним вимогам. Такими виявилися результати лабораторних досліджень державної установи Київський міський лабораторний центр Держсанепідслужби України і лабораторій Київводоканалу. Контроль ведеться на всіх етапах водопідготовки, на очисних спорудах, насосних водопровідних станціях, перед виходом у розподільну мережу і безпосередньо у розподільні водопровідні мережі. На якість питної води в крані споживача впливає ряд факторів, серед яких в тому числі старий житловий фонд, технічний стан зовнішніх водопровідних та внутрішньобудинкових мереж. Вода в нормі. І тим не менш нам потрібна інша вода. Сьогодні ми трошки відволічемося від політики, від питань безпеки, хоча все це важливо, але ми поговоримо про безпечність, безпечність води, адже це наше здоров'я. Ми запросили до студії Валерія Грищука, члена громадської ради з екологічної безпеки, кандидата фізико-математичних наук. У нас буде цікава розмова. Здрастуйте, пане Валерію.
Доброго дня.
Ось я взяла для прикладу інформацію щодо Києва, хоча зрозуміло, що ми говоримо про всю Україну.
Да-да-да-да. Да, я можу прокоментувати те, що ви сказали.
Прошу.
От дивіться. Ну, по-перше, не без хлору. Просто зараз воду знезаражують чистим хлором, а ті установки, які поставили на Оболоні, я, до речі, був на відкритті і виступав там, про це декілька слів скажу потім. Там виробляється суміш оксидантів. Там є хлор, але в вигляді хлорнуватостої кислоти, там є трошки озону. І оця суміш, вона набагато краще, ніж хлор. Чим? Вона, по-перше, краще знезаражує, ніж хлор, і в неї є одна незаперечна перевага у цієї суміші, що вона прибирає внутрішню плівку на водопровідних трубах, тобто вона подовжує їх строк дії. Оце дійсно, безперечно, дуже добра річ. Ну, я скажу так, єдиний недолік цієї системи, що вона дуже дорога. Кличко, правда, сказав, що за це Київ не буде платити, я в це слабо вірю. Вона дорога. Я, до речі, подібну систему в Києві і на водоканалі пропонував років 7, 8, 9 назад.
А тепер відносно безпечності води. От я вам зараз скажу інформацію, ви можете вірити, не вірити, я можу навести. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я в Європі, підкреслюю, де вода ще більш такому щільному аналізу
Піддається, так? Угу.
піддається, да, ніж у нас, встановлено, що на сьогоднішній день близько 80% захворювань в Європі, таких як серцево-судинні, онкологія, діабет, гіпертонія, алергія, психоемоційні розлади, із-за води.
Послухайте, але вона настільки стала гіршою, це в результаті прогресу науково-технічного.
А от да, прогресу, ви знаєте, так сталося в силу ряду причин, що за оці останні 30-40 років, коли оце сталося в Європі, зросла окислювальна здатність води. Є такий параметр води, як окислювально-відновлювальний потенціал, який в силу різних причин дуже суттєво зріс. Він повинен бути, ну от знаєте, яка повинна бути ідеальна вода по своїм фізико-хімічним властивостям? Така, як рідини в організмі. Наприклад, материнське молоко, навколо плідні води, де дитинка перші 9 місяців, кров наша. Так от, кров наша має, наприклад, всім відомий показник pH, кислотно-щелочна, десь близько 7,5. Тому і вода повинна мати приблизно такий. Водники про це знають і роблять нам воду в Києві десь приблизно на рівні 7,3, 7,4, тобто нормально. Але що таке окисно-відновлений потенціал, на жаль, жоден водник не знає.
Тоді поясніть зараз максимально зрозуміло.
А я поясню, максимально зрозуміло поясняю, окисно-відновлений потенціал – це здатність води або віддати вам електрони в організмі, а електрон може знешкодити дію вільного радикала, який може утворитись за рахунок підвищеного рівня радіації, наприклад, чи ще чогось.
Угу.
Тобто на більш таку зрозумілу мову, це якщо вода віддає електрони, вона має антиоксидантні властивості, як фреш-сік. Це ж нормально.
Тоді наступне питання. Добре, а що можна зробити з нашою водопровідною водою, щоб вона набула ось таких здатностей?
А от, знаєте, з водопровідною водою, так от я хочу сказати, якщо оцей окисно-відновлений потенціал має значення там мінус 100 мілівольт, мінус 200, то це антиоксидантна здатність. Якщо ж він має плюс 200 мілівольт, плюс 300, плюс 400, це окислювальна здатність. Тобто вода, коли попадає в організм, така вода, то вона починає забирати електрони від організму. Тобто вона діє так само з точки зору фізики і фізіології, як підвищений рівень радіації або якийсь вільний радикал, який залетів. Так от, <laughs> дивіться, ми взяли тут водопровідну воду і...
Так, у нас у склянці водопровідна вода, і зараз ви вимірюєте, що це за прилад, яким ви вимірюєте?
Да. І от а це прилад, який вимірює всім відомий окислювально pH, кислотна чи лужна, і оцей маловідомий кому окисно-відновлений потенціал. От pH у нас тут, от ви дивіться, є 7,25, да, 7, от. Оце pH, ну, слабко лужна вода чудова. Але от коли ми перекидаємо на окислену, бачите, 334 знаком плюс. Тобто оця вода з-під крану діє на організм людини як підвищений рівень радіації. От вважайте, що ви десь...
Інша справа, що кожен організм реагує по-різному.
Ви знаєте, кожен організм реагує по-різному, але це дається в знаки, коли ви вже маєте справу з великою кількістю людей. Підвищуються ризики онкології, серцево-судинних, діабету, гіпертонії, психоемоціональних розладів, алергій.
Скажіть, а велика кількість науковців дотримується такої думки, як ви? Ось саме так підходять до води?
Ви знаєте, це серед того, як говорять, узкого круга спеціалістів, всі знають, що треба ідеальна вода, окисно-відновлений потенціал, такий, як у крові повинен бути. Мінус 100 мілівольт. До речі, кров людини, окрім всіх отих, і материнське молоко, наприклад, і навколоплідні води, є у них багато функцій, але, певно, найголовніша з тих функцій, у них від'ємний окисно-відновлений потенціал – це захистити організм людини, дитини від вільно-радикального окиснення. Ви ж знаєте, а дуже просто це зробити.
Як це зробити, пане Валерію?
Є зараз прилади, які називаються іонізаторами води, є дуже багато різних пристроїв, які змінюють безреагентно, ви нічого в воду не додаєте, ніякої хімії. Вони змінюють окисно-відновлений потенціал. І щоб ви не вважали, що це якась екзотика, в світі є країна не остання, Японія. Ми ж знаємо, що таке Японія. Так японці вже років 30 використовують іонізовану воду для того, щоб люди її пили. І ця програма підтримується державою. І як самі японці пишуть, на державу
На державному рівні вся вода, ви хочете сказати, іонізується?
вони намагаються, щоб, розумієте, тут ситуація така, іонізувати на станції водопідготовки, і по трубам вона не дійде вже тією. А от коли вона вже до вас прийшла, от у нас зараз є доочистка питної води. Можна або поставити на роботі, або вдома апарат, прилад, який буде вам воду перетворювати оцей плюс окислювальний потенціал в мінус. Або в кулері можна це зробити. Так от я хочу просто додати. Вже через пару років, як ця програма почалася в Японії, у них видатки на медицину зменшились на 40%. От у Павловського спитайте, може він як хімік знає, що таке окислювальний потенціал.
Добре. Зараз ми якраз приєднаємо, до нас приєднується Денис Павловський. Денис Павловський керує напрямком хімічної безпеки громадської організації «Мама 86». Пане Денисе, здрастуйте.
Доброго дня.
Питання, яке ми хотіли обговорити з вами, це саме наявність фосфатів у воді. Адже у нас свого часу була велика кампанія, спрямована на те, щоб заборонити завезення фосфатних порошків, пральних порошків до України, тому що ці фосфати, по-перше, негативно впливають на здоров'я людей, так?
Так.
По-друге, вони потрапляють в воду, в наші водойми. Відповідно, починають рости масово водорості, і це знищує фактично наші водойми. Яка на сьогодні ситуація?
Ну, справа в тому, що на сьогоднішній день дійсно, як ви вже сказали, була проведена велика кампанія. Ця кампанія тривала близько 3-4 років. От, і дійсно така кампанія дала результати. І на сьогоднішній день я хочу сказати, що вступила в силу, вступила в дію постанову Кабінету міністрів України 408, яка говорить про те, яка зобов'язує виробників зменшити використання фосфатів в таких пральних засобах. І їхня концентрація повинна бути не більше, ніж півграму на одне звичайне прання. Тобто в середньому не більше півграму на 100-200 грам такого прального засобу. І такі кроки, вони призводять до того, що дійсно стічними водами буде потрапляти в середньому <clears throat> у 60-120 разів менше фосфатів, ніж це було раніше.
Все-таки сьогодні є багато так званих екологічних речей. Там це і засоби для миття посуду без поверхнево-активних речовин або з низьким вмістом, потім безфосфатні порошки. Однак люди часто думають, це дорого. Що ви скажете на це? Справді, коли такі низькі зарплати і пенсії, так?
Ви знаєте, я хочу сказати, що це міф. Тому що наші пральні порошки, які до сьогоднішнього дня використовувалися, вони дешеві були, але дешеві за рахунок чого? Тому що 80% прального порошку – це був баласт, який нікому не потрібен, а лише для того, щоб наповнити пакування та, скажімо так, порадувати око споживача. Ці порошки, які екологічно чисті, екологічно безпечні, вони не містять цього баласту. Тобто вони в 5 разів концентрованіші, але вони в 5 разів дорожче, але їх же ж в 5 разів менше і потрібно для використання. Тому вони в 5 разів довше для нас будуть слугувати.
Дякую, пане Денисе. Буквально коротко, щоб люди розуміли, то чим небезпечний фосфат, в першу чергу, для здоров'я людини?
Справа в тому, що фосфати, вони здатні порушити кислотно-лужний баланс клітин шкіри.
Ну.
Вони безпосередньо через шкіру потрапляють в кров і тим самим призводять до порушення роботи внутрішніх органів, таких як нирки, печінка, скелетні м'язи. От, і вони викликають загострення захворювань, хронічних захворювань та появу нових.
Дякую, пане Денисе. Це був Денис Павловський, координатор програм з хімічної безпеки Всеукраїнської громадської організації «Мама-86». Напевно, ще треба зробити висновок, добре виполоскувати білизну, тому що ми знаємо, що всі машини пральні зараз економлять воду, але ця економія, вона не надто добра для здоров'я.
А знаєте, як, до речі, вода називається в казках, яка має мінус окислювальний потенціал? Вона називається жива вода.
Оце жива вода, коли вода має плюс 300, вона навіть не мертва, вона до...
Добре, що ще можна? Що за кульки ви принесли з собою?
А кульки, от я дивіться, от ще раз от вам показую так. Тут у нас було десь, бачите, росте, росте, 220, 240, ну от 330 було.
У нас є камера, ви можете показати якраз на камеру, так.
А, навіть отак, якщо видно, да?
Угу.
Видно, да, на камеру?
Так, так.
Так. А тепер я сюди перекину це. Опа, дивіться.
Отже, ще одна склянка, в яку ви кинули кульки, і зараз поясните, що за кульки.
Кульки, і дивіться, так дивіться, там вже 140, 130, але ось тут знак мінус. З плюс 300 на мінус 133 перекинуло.
Отже, в великому стакані у нас мертва вода, а в маленькому жива.
Ні, ви знаєте, мертву воду не ображайте. Мертва вода лікує рани, і якщо мертву воду додавати в воду до прання, то можна зменшити кількість якраз фосфатів.
А як?
Чому? Бо мертва вода якраз має окиснювальний потенціал плюс 1000. І вона вбиває мікроби, це чудовий дезінфікуючий засіб. Вона дуже сильно окислює все і відбілює, можна так сказати. І коли її додати в воду до прання, то треба використовувати в 4-5 разів менше речовин миючих.
Ну, ви маєте на увазі звичайну воду в такому випадку?
Ні, а звичайна вода має плюс 300. Я таку воду називаю дохлою. Вона і не мікроб не вб'є, як мертва, і не жива вона.
Але що це все-таки за кульки, які у нас в маленькій склянці?
А це кульки. А от дивіться, знаєте, де жива вода є в природі? Гори, передгір'я, тобто десь є вода, яка починає з глибин поступати. І коли вона з глибин піднімається на поверхню, вона проходить межі поділу геологічних порід. Там же гори, там є все. А на межах поділу геологічних порід утворюються поляризаційні заряди, тобто вона йде через електричне поле. Так от оці кульки, вони мають в своїй основі п'єзокераміку, вони <laughs> мають якраз електричне поле. Тобто ці кульки відтворюють природній процес утворення цілющої води в природі, от і все. Вони не хімія.
Радять, наприклад, заморожувати воду і пити її розмороженою, причому бажано відразу після розмороження. Як ви до цього ставитеся?
Я до цього ставлюсь більш-менш позитивно, бо коли ви правильно робите заморозку і розморозку, то ви можете прибрати з води молекули води, які містять в собі важкий водень, тритій або дейтерій. А він також шкідливо впливає на організм. Там різні точки замерзання для H2O, дейтерій 2O, там тритій 2O, от і все. Але я кажу, на першому місці повинен стояти все-таки окиснювальний потенціал. Хоча, я кажу, вивчення води по-справжньому тільки починається. От ви згадали про Емоту, а я можу згадати про Люка Монтаньє, лауреат Нобелівської премії з медицини 2008 року. Він в Китаї працював останні декілька років, де обробляв воду електромагнітним випромінюванням на 7-10 Гц. І Успіхи, принаймні як по літературі, видатні. Вони стоять на порозі лікування таких хвороб, як Альцгеймера, Паркінсона, розсіяного склерозу, аутизму. Тобто я до того веду. Звичайно, окисно-відновний потенціал не вилікує розсіяний склероз, але окисно-відновний потенціал, я ж вам пояснив трошки механізм, він може запобігти утворюванню метастаз. Або ще, от вам приклад навожу, наприклад, зараз ви включіть телебачення, кардіомагніл, розріджує кров і таке інше. А у здорової людини, у якої окисно-відновний потенціал крові мінус 100, клітини крові мають під'ємний заряд і по закону Кулона відштовхуються. Коли починає людина окислюватись навіть тією водою, обробленою озоном, то в неї окислениться, забираються електрони.
Пане Валерію, от я вас слухаю і думаю, дивіться, ви наводили приклад Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що і в Європі при їхній очистці, при їхньому очищенню погіршується стан здоров'я європейців.
Клітини крові... Да.
Невже вони не могли б тоді використовувати цю ж технологію, адже вони то справді дбають про здоров'я своїх мешканців?
А ви знаєте, от ви от так кажете, ну, Європа якраз відносно цієї води, вона дуже-дуже, як то кажуть, темна. Я вам сказав, Японія, Південна Корея і...
А чому?
Ну, а звідки я знаю чому?
Це якийсь інший, скажімо так, інший підхід до вивчення води.
Це інший, та ні, у їх вода просто, знаєте, в Німеччині взагалі, коли вийшла книжка про живу і мертву воду, її там заборонили. Кажуть, ви не можете казати про профілактично-оздоровчі і лікувальні там властивості води, бо вода – це продукт харчування, а він не лікувальний. Тобто цей німецький кондовий підхід, да, все чітко.
Все чітко.
Тому тут, я кажу, нічого такого немає. Ну і вибачте, а вам кажуть, що в Європі щорічно від неправильного застосування антибіотиків 30 тисяч людей вмирає. Оця резистентність антибіотиків, вірніше, мікроорганізмів до антибіотиків, неправильно прописують антибіотиків, люди вмирають. І в Європі статистика 30 тисяч. Вам про це також ніхто нічого не каже. До речі, Всесвітня, це я ходжу по конференціям, від самих німців чую, а Всесвітня організація охорони здоров'я, до речі, рекомендує вимірювати окислювально-відновлений потенціал, коли ви визначаєте якість питної води.
Чиї це дані? Це жахлива статистика.
І увагу каже, що треба вивчати важливість окислювально-відновленого потенціалу в різних там процесах і таке інше. То ми зараз робимо яку ще справу? Ми хочемо цей окислювально-відновлений потенціал, щоб він офіційно ввійшов в документи нормативні на воду. От ви виміряєте pH, там, мінералізацію, вимірюєте, будь ласка, окислювально-відновлений потенціал.
І як реагують на це українські чиновники?
Ні, якраз нормально, не чиновники, а вчені, які близькі до чиновників. А чиновники – це окрема розмова. Окрема розмова.
До вас є запитання від слухача.
Якщо, да.
Добрый день.
Добрий день.
Добрий.
Евгений, Запорожье.
О, Запорожье.
Вот у меня к вам такой вопрос.
Угу.
Может, вы по чайне знаете, Какую воду пьют наші народні обранці в Верховній Раді? Я смотрю, они всі сіромахи сердечні, такі справді. Спасибо.
Ви знаєте, я міряв, вони якусь воду п'ють бутильовану в кулерах. Я підходив, там, ну, міряв, да, там вона, до речі, більш-менш непогана.
Ви міряли?
Не плюс 300, не плюс 400, десь плюс 170. А відносно сіромах, то я вам скажу, от папи римські, знаєте, вони всі такі бодренькі, живуть почти до 100 лет. А вони з 13 сторіччя п'ють воду за 80 кілометрів від Рима є Фюджі такий курорт. То там вода має окиснювальний потенціал мінус 50 мілівольт. Тобто папи римські п'ють живу воду. <laughs> От. І...
Тобто найкраще, ну добре, якщо ми вже так проходимося і по бюветній, і по воді з-під крана, джерельна вода, які там показники?
Да-да. Так я ж вам кажу, ну, бювет це ж фактично джерельне, да, це джерело, але все залежить.
Це і є джерело. Ну просто ви говорили, що там знову ж таки різні показники бувають.
Ні, від геології залежить.
Угу, угу,
Джерело в горах, де там є чередування геологічних порід, може вам дати, от, ну, та ж Східниця має мінус 250, Трускавець має мінус 200, Міжгір'я, я коли заїжджаєш в Міжгір'я в Закарпатській області, мінус 250, але там є інші моменти. Вода може бути сильно мінералізована, і її по вмісту мінералів не можна багато пити.
угу.
Тому треба, ідеальна вода – це та, яка повністю відповідає нормативам питної води, які сьогодні діють, і плюс до цього має ще від'ємний окиснювальний потенціал. От якщо ми це віб'ємо от в норми, то тоді будуть пити непогану воду у нас в Україні.
Дякую, пане Валерію, за цікаву розмову. Сьогодні нашим гостем був Валерій Грищук, член громадської ради з екологічної безпеки, кандидат фізико-математичних наук. Говорили про живу воду.
Да, так що пийте живу воду, будьте здорові.
Це була програма «На слуху». На все добре.
На все добре.
На слуху. На слуху.